Весна. Ні, не чули. З 5 по 9 квітня зима вирішить нагадати про себе і увірветься в Україну як колишня без попередження, із заморозками, снігом і крижаним подихом минулого. Спочатку під удар потраплять північ, захід і центр країни, а вже 7-8 квітня мерзлякувато стане і на півдні зі сходом. Тож сховайте своє весняне вбрання і діставайте пуховики, вони ще знадобляться. Синоптики шепочуть: з 7 по 9 квітня можливі заморозки. Якщо, звісно, хмари не проявлять шляхетність і не прикриють нас від цього веселого холоду. Спасибі, хмаринки, все у ваших руках. А щоб картина була по-справжньому надихаючою, 6 і 7 квітня нам обіцяє активний циклон із можливим снігом. Так, снігом. У квітні. У західних, північних і місцями центральних областях. Весна. З тобою все гаразд? Що робити? Заносьте розсаду назад на підвіконня. Перегляньте «Гру престолів», щоб морально підготуватися. І не забудьте зробити фото квітневого снігу. Таке безумство потрібно документувати.